Так. Ага. Вот так. Ну и он нахрен. Пошли заниматься другим. Колуном.
Вам гоп-стоп або Unforgiven.
Все по 8 гривень, все по 8 гривень.
Будь-що, співачка або півень.
Все по 8 гривень, все по 8 гривень.
Ще є піца, курка або півень.
Все по 8 гривень, все по 8 гривень.
Як же ж рівно підрівнюється рівень.
Все по, все по.
Так. Ближе тачку. Так. Ще одну сучковату зніми. Так, ну проблем нема. Сучковатий на ура. І так, друзі, доброго дня всім, хто дивиться мій канал. Ось я доробив свого дровокола, вже навіть його і спитав. Спеціально взяв таке дерево, як яблуня. Всі прекрасно знаєте, що яблуня, вона колиться дуже тяжко.